День народження Наташі, день народження Наташі, день народження Наташі, день народження Наташі.
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ти устаєш пиздец. Так що лягай спать, це я тобі сказав, полтавський палій.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Стоять нахуй, сука, клеенку віддав, блядь. Клеенку нахуй знімай, блядь.
Яку клейонку?
Де ти взяв ту клеенку, що на тобі, блядь?
Добрий день, знімаємо відеоролик.
Прикольно.
Скажіть, будь ласка, е, хто ви є і що тут сталося?
Я Богдан Трохимович, села Краківців, ферман. Все, весь гною, гний людям весь.
Ти не тикай! Ти не тикай! Ти не тикай мені!
Ответственно вызывай.
Визивай! Тобі надо, тобі визивай! Ти може зі мною так говориш?
Ніхуя собі, блядь. Ти в'їбав, блядь.
Купляйте, їжте і живіть. Ой, бля, ну що це таке, блядь? Чия вона є?
Боже, яке кончене.
Алло.
Можливо, на вашому рахунку недостатньо коштів.
У мене, у мене, у мене, у, у мене, у мене.
Зірочка чотири решітка. Або скористайтесь застосунком MyVodafone. Можливо, ви або інший абонент неправильно набираєте номер.
У-
Отже, перевірте.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай! У мене там кусочок лишився!